Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини на студії Ігор Гриценко, координатор руху «Твереза Україна». Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Пане Ігоре, хотілося розпочати нашу розмову із такої невтішної статистики. Українська нація спивається, сто тисяч українців через надмірне споживання алкоголю помирають. От як, на вашу думку, зупинити цей невтішний процес? З одного боку, ми бачимо, що є певні рішення парламенту щодо підвищення акцизів на, на алкогольні напої. Чи цього достатньо, на вашу думку?
Так, дійсно, ситуація у нас доволі проблематична в тому, що дійсно у нас більше ста тисяч чоловік помирають від нас, ну, від хвороб, пов'язаних із, в першу чергу, з алкоголем. Але для того, щоб цю тему побороти, цей процес пішов, потрібно перш за все перестати говорити таку фразу, що від надмірного споживання.
Угу.
Народ у нас помирає взагалі від споживання алкоголю. Справа в тому, що я був недавно присутній в робочій групі, яка була при Кабінеті міністрів, і вона саме розробляє концепцію, як можна подолати цей алкоголізм серед молоді в першу чергу. І ви знаєте, доволі, доволі невтішно <laughs> я оцінив результати цієї групи, в першу чергу за те, що пропонується все ж таки долати надмірне споживання алкоголю. Я щоразу говорю, що хлопці, давайте будемо займатися дійсно справами, перестанемо говорити про надмірне споживання, будемо нашій молоді говорити про те, що люди, давайте жити тверезо.
Взагалі
Справа в тому, що я завжди привожу такий приклад. Я живу на другому поверсі, і я ніколи не користуюся ліфтом. І у мене немає варіантів застряти в ліфті. Тобто так само, якщо наша молодь буде жити тверезо, у неї не буде просто шансів е, спитися. Е, потрібно розуміти також ще один момент, який е, спричиняє те, що наша молодь спивається. Всесвітня організація охорони здоров'я визначила як алкоголь – це наркотиком номер один. Скажіть, ну як наркотики можна споживати помірно, в міру? От саме оця маніпуляція, яка закладується і в рекламу, і закладується навіть деякими лікарями, да, які там пишуть статті <laughs> невідомо з яких мотивів, чи з мотивів науки, чи з мотивів заробітку, про те, що надмірне, ну, потрібно в міру споживати алкоголь, призводить до того, що всі ж хочуть у нас навчитись споживати в міру, і всі е, думають, що вони можуть споживати в міру.
Те, що люди спиваються, це, ну, до алкоголіків потрібно відноситися як до звичайних людей. Да? Вони не хороші, не погані, вони просто звичайні, які опинились в такій ситуації. Для того, щоб виправити цю ситуацію, потрібно, по-перше, сказати людям правду, по-друге, це дійсно потрібно законодавчі зміни проводити. Те, що підвищили е,
Акцизи.
акциз на алкоголь, це, в принципі, ну да, це позитивно. Але Всесвітня організація охорони здоров'я виділила цілі три напрямки, які потрібно дотримуватись для того, щоб подолати цю проблему. Перший напрямок – це зменшення економічної доступності. Ну, це і є підвищення акцизів, в принципі.
Угу. Тобто максимально дорожче, що буде?
Да, максимально дорожче, щоб просто люди утримались від, <laughs> ну, немає у людей грошей на алкоголь, то будуть пити щось інше. Другий напрямок – це зменшення фізичної доступності до алкоголю. Але у нас цей напрямок взагалі зараз навіть в законодавч... ну, в законодавстві є законопроекти, які, які кажуть про те, що не можна, ну, планується, щоб пиво не продавали в мафах, малих архітектурних формах, щоб там обмежити за часом продаж алкоголю в деяких містах це вже введено, і практика, ну, досвід показує, що це ефективно, тому що хуліганські дії значно зменшились.
Є штрафи, так? Угу.
Це Черкаси, Львів, в принципі, є у нас уже рішення міської ради, у нас є доволі такий позитивний досвід. Однак на всеукраїнському, ну, у нас <laughs> немає такого законопроекту, є зареєстровані, але вони не, не проходять.
Угу.
І ще один напрямок – це зменшення привабливості алкоголю, тобто це в першу чергу подолання реклами алкоголю будь-якої. Справа в тому, що для українського суспільства, для української молоді найбільшою проблемою є слабоалкогольні напої і є пиво. Чому? Бо саме через оці алкогольні напої вони <laughs> залучаються до споживання. І от наша організація, як і багато там російських організацій, там Союз боротьби за народну тверезість, Володимир Жданов говорить про те, що в першу чергу нам потрібно <laughs> побороти доступність алкоголю до молоді, саме слабоалкогольних напоїв. Тому що, ну, ніхто не починає пити з тройного одеколону, да, але дуже багато <laughs> людей до нього докочуються.
Угу.
Всі починають в міру з пива.
Угу. В який спосіб ви хочете зменшити соціальну привабливість алкоголю? І це ж питання насамперед до громадських організацій, так? Проводити якісь кампанії, так? Спілкуватися з молоддю, пояснювати їм.
Звичайно, це Є тут і громадські <laughs> організації, які повинні включити. Зокрема, наша організація має такого лектора, як Артем Стопаков, який ходить по школам і проводить лекції і по навчальним закладам. Є у нас в Черкасах Юрій Григорович Оробець, це, ну, дуже сильний лектор, який, якого знають, мабуть, всі Черкаси по тому, як він, ну, вся молодь Черкас, тому що у кожній школі він як мінімум пару разів <laughs> на рік буває і проводить ці акції. Лекції по собріології. Собріологія – це наука по, по тверезості, да? Тобто говорить про те, як людям жити тверезо. Але також потрібно не забувати, що у нас іде тотальна реклама на телебаченні, у фільмах, і, в принципі, існують законопроекти навіть про заборону, скажімо, реклами пива.
Угу.
Законопроект іще з минулого скликання, <laughs> який пройшов перше читання, і от тут, тут лежить уже на другому читанні, але його ніяк не можуть поставити на голосування.
Угу.
Ну, мабуть, хтось із кимось там вже домовився, що <laughs> цей законопроект потрібно затягувати чи відкладувати. Потім, ви знаєте, найбільше, який фактор впливає на привабливість, <laughs> це навіть не соціальна робота, це навіть не телевізор. Геннадій Шичко, це відомий російський фізіолог, говорив про те, що алкоголізм починається не з першої випитої рюмки, а з першої побаченої, яку піднімають батьки. Тобто, якщо в сім'ї дитина бачить, як святкується Новий рік, якщо вона бачить, що Новий рік, причому якщо він нормально відсвяткований, тобто без мордобоя, <laughs> без летальних якихось наслідків, всім було весело, було класно, і це все супроводжувалося музикою і, звичайно, випивкою. У людини, у дитини вже закладається програма на те, що споживати алкоголь нормально. Тому, в принципі, основною причиною того, що у нас молодь спивається, є те, що у нас вся молодь від років чотирьох вже запрограмована на споживання алкоголю. І тому, коли кажуть, що от погана людина, що вона спилась, ти подивись, ось хлопець двадцять років, а він уже п'яний ходить. Ну, вибачте, це не його проблема, це проблема нашого суспільства, яке довело його до такого, що от він п'яний ходить.
Угу.
Якщо брати арабські якісь країни, то там, мабуть, <laughs> такого не побачиш, там трошки інше суспільство, яке не програмує на споживання алкоголю. Відповідно, тут потрібно починати з сім'ї, школа, потім телебачення, ну, повністю інформаційний простір, ну, починати потрібно з себе.
Угу.
Лише свій приклад зможе змінити спочатку оточення біля себе, потім все, повністю країну.
Пане Ігоре, ви от сказали, що якщо буде менш доступний алкоголь, відповідно він буде дорожчий алкоголь, так, його не продаватимуть або продаватимуть в, в, в обмежені періоди часу. А з іншого боку, ми от постійно чуємо цю дискусію і в сесійній залі, і серед експертів, що підвищення вартості алкоголю означає, що люди самі щось будуть вдома варити, так? От, тобто, чи є якийсь європейський досвід, яким чином Україні рухатись далі?
Справа? Ну, справа в тому, що європейський досвід є, але оцей досвід, в принципі, він можна його ставити в приклад там скандинавські країни порівняно з Україною, що там і спеціалізовані магазини є. Але потрібно розуміти, що спеціалізовані магазини <laughs> з'явились вже на як наслідок того, що все-таки там також є алкогольні лобісти, які все-таки змусили поступитись, да, від абсолютної заборони алкоголю, перейшли до спеціалізованих магазинів, в яких його можна купити. Те, що люди будуть варити самі самогон, да, ну, якби, можливо, там будуть пити і продавати в селах, <laughs> обходячи державний бюджет, да, ну, це питання скоріше визначення адміністративної чи кримінальної відповідальності за продаж алкоголю. Да. Ну, а соціальний ефект буде все одно позитивний, тому що, скажімо, ну, важко <laughs> уявити собі молодь, яка буде, відпочиваючи, заливати, ну, ніколи не пробувала алкоголю і заливати в себе самогон, який вонючий і взагалі. Ну. <laughs> Тому, в першу чергу, от для молоді залучення йде через пиво і через слабу алкоголку. Тобто через вино, шампанське, да, яке молодь наша спочатку споживає. Потім воно по наростаючій йде до горілки. Тобто, якщо ми приберемо хоча б першу ланку, да, це змусимо відповідально, скажімо, відноситись до продажу алкоголю, да, змусимо, по-перше, ще у нас <laughs> такий нюанс є, як кажуть, от, продавці не повинні продавати алкоголь людям до вісімнадцяти років.
Угу. Ну, ми і бачимо табличка спеціально попереджуючи, що не продавайте.
Ну так, ну, по-перше, до вісімнадцяти це також не, <laughs> не сильно багато, да, тому що продавцю потрібно мати якийсь, ну, згідно нашого законодавства, мабуть, якийсь рентгенівський е, погляд і оцінити, скільки людині років, бо у нас ніде в законодавстві не прописано, що ми продавцю повинні показувати паспорт. <laughs> Відповідно, продавці тут, коли Ну, є організації, які проводять акції, і ну, кажуть, ой, ви ж не, пока-, не подивились паспорт. Ну, в принципі, продавці не повинні дивитися паспорт. Якщо людина сказала, що їй вісімнадцять років, да, то <laughs> вони її продали. І деякі от вісімнадцять і шістнадцять років молодь знаходиться в такому віці, що особливо і розібратись, скільки, <laughs> скільки йому доволі таки тяжко. Якби зробити хоча б з двадцяти одного року, да, тоді вже, по-перше, ми цим захищаємо самого продавця від, скажімо, адміністративної відповідальності, оскільки можна наглядно хоча б уже більш оцінити, чи людині шістнадцять років, чи двадцять один.
Угу.
І, по-друге, оці обмеження на продаж алкоголю по віку, вони в першу чергу захищають нашу молодь, оскільки ми захищаємо її до двадцяти одного року від споживання алкоголю.
Але в цілому, дивіться, якщо підсумувати, чи бачите ви, що є певний прогрес, да, в боротьбі з алкозалежністю? Тому що, з одного боку, є певні кроки від парламенту, так, вони не зовсім на сьогодні вдовольняють громадськість, але тим не менш є перші рішення. З іншого боку, от ви пере... розказали про своїх експертів, люди, які їздять до дітей в школу, які спілкуються з батьками. Тобто на сьогодні є певне розуміння, що це дійсно для України проблема, і, можливо, там за декілька років будемо говорити, що не сто тисяч, а помирає українців, а ну, значно менше, скажімо так.
Ви знаєте, от прогрес дійсно є. Прогрес є, але, на жаль, від парламенту він мінімальний. <laughs> Найбільший прогрес – це в громадському секторі, це те, що я прийшов до цього руху «Твереза Україна» в дві тисячі сьомому році. В дві тисячі сьомому році в Києві це була єдина організація, яка взагалі казала, що жити потрібно тверезо. Зараз є біля десяти організацій в Києві, молодіжних, там націоналістичні, спортивні організації, які кажуть про те, що жити треба тверезо, тобто які, крім інших задач, ставлять здоров'я нації і ставлять саме тверезий спосіб життя. І це є великим плюсом, тому що вони проводять акції, вони проводять тверезі відпочинки, і наша молодь вже залучається до тверезого способу життя. На жаль, парламент, парламент, ну, в принципі, виділити когось із депутатів, що там, навіть який на виборах говорив, що я буду там просувати тверезницькі законопроекти, ну, не можна.
Угу.
То,
Чому так змінюється думка, коли обіцяв перед виборами? А лобізм?
ну, ви, ви знаєте, от дійсно є дуже багато інших лобістів у парламенті, да, і коли він обіцяв, він, ну, деякі депутати роб, <laughs> виконують свої обіцянки законопроектом. Да, законопроект поданий, ну, товаришу, будь ласка, просунь його.
Угу.
Тобто Підійди до депутатів, домовся із ними, роз... поясни депутатам, mm-hmm. що чому потрібно саме боротися за тверезість. Справа в тому, що наші депутати – це також люди, <laughs> як, mm-hmm. якими б вони не були, на яких би машинах вони не їздили. І вони також цю проблему розуміють, як і більшість населення.
Будемо сподіватися, пане Ігорю, що вас почули.
Тобто, тобто не розуміють.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був Ігор Гриценко, координатор руху «Твереза Україна».
Дякую вам.
Залишайтеся з нами. До побачення.